1 червня у всьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Свято засноване в Парижі, щоб звернути увагу на проблеми, які мають діти. Традиційно на торжество влаштовують ярмарки, розпродажі та розважальні заходи для дітей. Школярі в цей день радіють початку літніх канікул. День захисту дітей почали відзначати в Україні у 1998 році. На жаль, сьогодні цей день в Україні проходить в складних умовах, тому в це свято дорослим особливо важливо підтримати дітей і показати, що ми завжди поруч. Вітаємо всіх маленьких відкривачів світу, допитливих дослідників. Нехай ваші дитячі дні будуть сповнені радістю і відкриттями, а ви завжди знаходьте щось нове і цікаве. Хочу побажати кожній дитині на планеті, щоб вона була здорова, щаслива, оточена турбою рідних і близьких. В цей особливий день хочемо привітати не лише дітей, а й передати щиру вдячність батькам. Ви, дорогі батьки, найбільші герої наших малюків. Нехай ваші діти ростуть у мирі, оточені вашою ніжністю та турботою. Ніхто, крім нас, не може дати нашим дітям щасливе дитинство. Пам'ятаймо про це і зробимо все, щоб вони виросли щасливими. Діти – це найбільше диво, яке може бути у світі.
1 червня літо настало, малим українцям свято дарувала. Нехай завжди здорові будуть дітки наші, бо усмішка дитяча на світі – це найкраще.
Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаємо, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо, бо для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоб були щасливі всі діти.
Коли на небі сонечко сміється, а в полі, лузі квіти розквітають, тоді нас всіх із цим прекрасним святом, з Днем захисту дітей, завжди вітають.
Бажаю діткам на землі, щоб росли в любові, ласці, погане щоб не знали ви, жили всі, немов у казці, щоб найкраще все завжди діткам діставалось, і щоб сонечко з небес вам завжди сміхалось.
Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями, нехай здоровими зростають діти і хай щасливі будуть мами.
Сьогодні літо настало. Привітаємо діток в його перший день, адже літо свято подарувало День захисту всіх дітей.
Сьогодні день дитинства, гарне свято, і ясне сонечко згори нам шле привіт. Пісень і радості так багато. Цей гарний день святкує цілий світ.
Вітаємо з Міжнародним днем захисту дітей!